Пропоную поговорити про е, аналітиків Інституту вивчення війни, зокрема про їхній останній звіт. Вони відзначили, що виробництво та розгортання ракет малої і середньої дальності, тих, які здатні нести ядерний заряд, таке рішення нині ухвалили в Кремлі. Про нього повідомив Путін на засіданні Ради безпеки. Відзначив, що нібито це є такою собі відповіддю на рішення і дії Сполучених Штатів розміщувати ракети малої і середньої дальності в різних регіонах світу. Хоча фактично Путін просто продовжує знаходити причини для збільшення погроз та шантажу всього цивілізованого світу. От в Інституті вивчення війни оцінили ці заяви російського диктатора, відзначили, що таким чином Кремль намагається вплинути на подальшу допомогу наших західних партнерів для України.
Кремль апелює до побоювання ядерної конфронтації між Росією і Заходом протягом усього свого повномасштабного вторгнення в Україну, щоб підштовхнути Захід до самоутримання від надання Україні зброї, необхідної для підтримки її захисту від російських військ. І Кремль особливо використовує цю риторику під час ключових моментів політичних дискусій на Заході щодо подальшої військової допомоги Україні. Путін, ймовірно, згадав навчання на Філіппінах частково, щоб сприяти ка ен ер, Північній Кореї і В'єтнаму, в той час як він намагається створити коаліцію держав на підтримку нової євразійської архітектури безпеки.
А в Офісі генпрокурора повідомили про те, скільки дітей було вбито і поранено внаслідок російської агресії і е, цих терористичних атак, які нині завдає Росія по території України.
Більше ніж тисяча вісімсот дев'яносто п'ять дітей постраждали в Україні внаслідок повномасштабної збройної агресії Російської Федерації. Станом на ранок двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять четвертого року, за офіційною інформацією ювенальних прокурорів, п'ятсот сорок сім дітей загинули та понад тисяча триста сорок вісім отримали поранення різного ступеня тяжкості. Найбільше постраждало дітей у таких областях: Донецький – п'ятсот тридцять два, Харківський – триста сімдесят чотири, Херсонський – сто п'ятдесят два, Дніпропетровський – сто тридцять дев'ять, Київський – сто тридцять, Запорізький – сто вісім, Миколаївський – сто п'ять.
Страшні цифри, звісно, і от за останні кілька днів попо, власне, ось поранення ці отримали ще дев'ятеро дітей. Про це вже повідомляє нині Суспільне. І зазначається, що двадцять шостого червня в місті Дергачі Харківської області постраждала сімнадцятирічна дівчина і ще двоє хлопчиків п'ятнадцяти та дванадцяти років.
Так само в селищі міського типу Антонівка Херсонської області двадцять шостого червня було поранено двох дівчаток п'ятнадцяти та дванадцяти років. двадцять сьомого червня в області постраждали сімнадцятирічний хлопець та одинадцятирічна дівчина. І двадцять восьмого червня в селищі міського типу Нью-Йорк Донецької області поранено восьмирічну дитину. І знову ж таки вчора в місті Дніпро було поранене семимісячне немовля. Розуміємо, що Росія не припиняє свої терористичні атаки. При цьому дедалі більшу залученість нібито бачать на Росії, Сполучених Штатів та країн НАТО у війну в Україні. В Міноборони Росії почали вкотре погрожувати прямою конфронтацією Росії з країнами Північно-Атлантичного альянсу. Відзначили, що нібито над акваторією Чорного моря зросла інтенсивність польотів американських безпілотників. Апарати нібито займаються розвідкою, а дані передають українцям, вказуючи необхідні цілі для високоточної зброї. Це те, про що говорять на Ерефії. Ось цей новообраний міністр Білоусов наказав своїм генералам розібратися і внести пропозиції щодо так званого оперативного реагування.
Такі польоти кратно підвищують ймовірність інцидентів у повітряному просторі з літальними апаратами повітряно-космічних сил Росії, що збільшує ризик прямої конфронтації Альянсу з Російською Федерацією. Відповідальність за це нестимуть країни НАТО.